Всім привіт, друзі! Сьогодні огляд класного мотоцикла, якісного, але бюджетного від компанії Lifan, моделька CityR двісті.
Clock hands creeping, shadows on the wall. Phone buzzing, late calls, money got a haul. Stack chips tall, a skyscraper in the smog. Vision tunnel tight, foggy in the jog. Brick by brick, building castles in the dirt.
Даний мотоцикл у нас з одноциліндровим двигуном, бензиновим, чотирьохтактним, з повітряним охолодженням та додатковим масляним радіатором. Також хочеться відмітити, що в нас, окрім електростартеру, є кікстартер. Також ми можемо бачити, що в нас є ось такий захист, є вітрове скло, щоб вас не здувало <laughs> вітром, але насправді воно класно працює на те, щоб сонце не так сліпило. Загалом робить такий тіньочок для нашої приборки, яка, до речі, тут цифрова повністю. В поєднанні з механічною коробкою передач на п'ять ступенів і розвиває швидкість даний мотоцикл до ста - ста п'яти кілометрів на годину. Завдяки двигуну, який має тринадцять кінських сил потужності. Колеса надзвичайно універсальні, вони діаметром сімнадцять підійдуть як для траси, так і для легкого бездоріжжя. Тобто це такий універсальний боєць, який буде слугувати вам завжди і не, не, не вибагливий до покриття. Передня вилка гідравлічна, позаду амортизатори по дві сторони, газомасляні, такі бочкового типу. Відпрацьовують нерівності дуже гарно. Зручне, до речі, велетенське таке сидіння. У водія прям повноцінне сідло, <laughs> у пасажира трішечки менше, але, в принципі, тут сидіти комфортно. І це ще не все. Тому що, як ми можемо бачити, в нас є додаткові місця для закріплення наших бічних ящиків, кофрів. Тобто тут можна обвішати його речами досить, досить гарно, як це відбувається на а, туристах і подібних мотоциклах. Дискові гідравлічні у нас гальма попереду, але позадні класичні барабані, та це ж все ж таки не мішає йому, не заважає гальмувати гарно, стає як вкопаний, тобто ніяких проблем з цим немає, при тому на будь-якому покритті. Присутня ю ес бі зарядка, ну, роз'єм, винесений підсос на кермо для вашої зручності. І загалом мотоцикл реально універсальний, класно виглядає. Ледівська, до речі, оптика, давайте я її вам продемонструю.
Прикольно виглядає. І світить, до речі, теж непогано на цьому мотоциклі. Тому, народ, якщо вам цікавий такий мод, до речі, він невисокий, з моїм зростом метр вісімдесят два, взагалі на впевненому. І це ще й при тому, що мотоцикл на центральній підніжці. Якщо його зробити ось так, він трошки буде ще нижчим. Тобто, бачите, в мене ноги навіть вперед е- мають можливість стояти. Тому, народ, якщо вам цікаво, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео. Вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте, буде там. Е, також номера телефонів наших менеджерів на сайті присутні. Вони вам можуть підсказати вам по всім абсолютно питанням. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте друзям, тим, хто хотів би придбати мотоцикл або вагається ще. В нас доступна кредитування та доставка по всій Україні, тому з нами дуже легко працювати. І ще можна до нас приїхати в магазин та власноруч покататися та відчути цей мотоцикл. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!